Добрий день! Продовжуємо наші практики з живопису. І сьогодні у нас знову акварель. І ми гуляємо у маленькому та затишному парку під назвою Павлівський садок. І коли ми визначилися вже з композицією, першою справою робимо маленький начерк, щоб зрозуміти, як ми розташуємо на папері елементи пейзажу, а також визначити тональні відношення. Переносимо на наш аркуш малюнок відповідно до нашого начерку і починаємо малювати. Сьогодні я взяв акварельний папір Fabriano Artistico 100% бавовна, 300 грам на метр, Cold Press. Розмір аркушу сьогодні 27 на 37 см. Мені зустрілася цікава історія про Павлівський садок, якою я хочу з вами поділитися. Тож слухайте. Павлівський садок міська влада створила на місці невеликої балки на самому початку ХХ століття. Цей садок, а саме так кияни називали маленькі парки, справжнє іронічне місце, де за певні проміжки часу зникали потворні радянські паркові скульптури. Так от, колись у центрі саду білів круглий фонтан, досягнення мінімалістичного паркового зубожіння. На колі фонтану басейну, зроблені з малозрозумілого матеріалу, сиділи три досить потворних голих фігури з ознаками радянського піонера, тобто вдягнені у плавки і галстуки, які навіть крізь сірий матеріал червоніли на фоні зелені. В руках вони тримали здоровенних, як усе в СССР, коропів. Коропи, на відміну від піонерів, мали цілком здоровий вигляд та іще й функціональне значення. З їх роззявлених ротів у воду круглого фонтану лилися тонкі струмки води, коли садівник на півставки робітник Семен Генрихович виходив на роботу. Він пихтів та відкручував іржаві крани з важністю директору фонтану і довго з цікавістю спостерігав за здивованими киянами, які бачили, як з вазону, який тримав облізлий піонер у центрі композиції, що стояв на повний зріст на круглому острівці серед каламутних вод, для чогось піднявши вазона вище голови, і ржава вода починала плюватися, пропускаючи залишки повітря.
Коли піонер захоплено обливався плюючоюся з вазону водою і вже стояв в жовтих обмочених трусах, Семен Генрихович благолепно удалявся на час роботи фонтану попити пивка на лавці, гордо розповідаючи усім, що це він той самий, управляючий фонтаном і дозволяючи себе пригостити. Піонер із замоченими трусами, судячи з виразу його обличчя, був цілком задоволений брудною калюжею під ногами. Взимку, коли фонтан був порожній, або частіше, коли неспущена вода в круглому басейні просто замерзала, не інакше як агенти Антанти та американські диверсанти, пройшовши до центру фонтану, прибудовували, приморожували до плавок піонера, що стоїть, довгу бурульку. Горизонтальний символ духу піонера нахабно стирчав уперед, вказуючи або напрям руху до громадської вбиральні, яка все ж таки була присутня в садочку, або ж до комунізму, що було одне й те ж. Але часи змінюються, і садок разом з ними. Одного дня почалася докорінна реконструкція смердючої вбиральні садка. І не встигли міщани схаменутися від такої несподіванки, все одно всі діти, як і раніше, щоб не вчадіти в цьому громадському закладі, ходили за своїми природними потребами за місцеву трансформаторну будку, ризикуючи отримати удар струмом, так через добу і старий фонтан був зруйнований. На його місці виникла модерна і досить небезпечна для малюків споруда, що є великою, простою, метрової глибини, квадратною за обрисами, забетонованою ямою в асфальті. Із дна цієї ями чудовим чином іноді з'являлися бризкаючі струмені, по ікри наповнюючи водою дно творіння авангардної радянської архітектури дуже малих форм. Коли районний начальник отримав вказівку відзвітувати про проведену ідеологічну роботу, волосся на його голові повільно заворушилося. У такому стані була вся районна організація, поки комусь, гуляючи у Павлівському садку, не прийшла геніальна ідея. Влада усвідомила свою недалекоглядність щодо ленінського плану насадження монументальної пропаганди. І тоді почалося справжнє будівництво століття в масштабах окремо взятого скверу. Поперек Павлівського садка було прокладено дорогу, алею, невідомо що, широке та вимощене важкими бетонними плитами, а невдовзі на горбку, до підніжжя якого простяглася небачена тоді казенно сіра площина, з'явився він, пам'ятник. Невідомий юнак у картузі, очевидно хворий на якусь важку спадкову хворобу, бо його босі ноги, трохи зігнуті в колінах, неприродньо виверталися всередину, погрозливо піднімав праву руку над головою.
Юнак дивився на щось за верхівками дерев, не звертаючи уваги на безглуздих зівак та посаджені поруч три худорляві російські берізки. Місцеві пивні та шахові аналітики-краєзнавці висували різні драматичні версії, але жодного вказуючого напису на постаменті не було. Мабуть, щоб глибше зрозуміти таємний сенс постаті, звичайно, її почали вивчати, тикаючи палками, а іноді й металевими прутами, і врешті-решт доковирялися до порожнечі всередині фігури. Стук по сірій поверхні і проковирування прутами арматури пальців ніг пам'ятника неспростовно доводили, що за зовнішнім матеріалом під камінь криється страшна порожнеча. Фікція монумента дочекалася свого гіркого фіналу за кілька місяців. Неабияк підігріті внутрішньо невідомі вночі скинули з пагорба статую борця за комуністичні ідеали. На ранок лише купа каміння та розбиті руки фігури неприродньо стирчали із землі і, здавалося, якась істота намагається вилізти з потустороннього світу. Цей жах ще добу моторошно відлякував відвідувачів парку, поки двірник та садівник парку в одній особі Григорій не протверезів і, не приходячи до свідомості, по наказу майстра ЖЕКу прийнявся прибирати розбиті руки-ноги пам'ятника. Пам'ятник зник так само раптово, як і з'явився. Лише через рік, поблизу вже засипаного фонтану, так, яма посеред парку стала великим квітником, раптом почалися будівельні роботи. Спочатку з'явилося підніжжя якогось пам'ятника. Незабаром було встановлено і сам монумент. Реінкарнація очікуваного пам'ятника була дивною. Хлопчик помітно підріс. Чоловік у військовій формі з шашкою на боці уважно читав невідому книгу, яку впевнено тримав у правій руці. Постійні відвідувачі парку занервували. Розгадку невдовзі явили всім постійним променадникам старого садка. На одній із кількох плит полірованого червоного граніту, які правильним квадратом оточували постамент, хибним золотом виблискував напис «Арк Гайдар». Логіку радянської влади зрозуміти було неможливо, адже товариш Арк Гайдар навряд чи колись намотував коло у сквері, так як усі ми, пив пиво на лавці, як дядько Михайло, до чого тут він? Але цікавість і прозорливість місцевих мешканців зробили свою очищуючу справу, і незабаром Арк Гайдара спіткала доля попереднього пам'ятника.
Його також знайшли вранці розбитим. Прибирання уламків літератора тепер відбувалося набагато швидше. А через кілька днів наш трудящий люд слямзив усі гранітні плити, навіть і ту із написом. Вважаю, що цілком доведено, Павлівський садочок містично нещасливий для ганебних монументів. Про це свідчить і те, що невдовзі відновлений постамент, безперечно для нової статуї, на якому стояв Арк-Гайдар, так ніколи і не був використаний за призначенням, а чорний лабрадорит, який так необачно тоді встановили, у кращих пролетарських традиціях був вкрадений у першу ж ніч. Очевидно, після цього влада прислухалася до всіх знаків долі і припинила зведення чергового монумента. Але хто б знову став на темному камені? Зараз у Павлівському садочку товчуться слухняні пиворізи, що вдень і вночі дегустують пінний напій, куплений у найближчих кіосках, та й гуляють молоді мами з дітлахами. За мотивами твору Олеся Ільченко «Історія одного київського сквера» із серії «Уголки старого Києва». Дякую вам, що малювали зі мною. Нагадую, що сьогодні ми використовували акварельний папір Fabriano Artistico 300 грам на метр Cold Press 100% бавовна і українські акварельні фарби компанії Rosa. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, надсилайте свої побажання. До наступних зустрічей.